Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство з акварелью і в розділі «Живопис» ми з вами почали розділ, де ми будемо з вами малювати різні малюнки, які ви зможете оформити в рамки і подарувати своїм близьким або друзям. І сьогодні ми з вами намалюємо композицію із квітів. Будемо використовувати акварель, а також акварельні олівці. Спочатку ми зробимо фон акварелью. Треба буде потім почекати, поки він висохне, або я вам покажу, як це феном зробити можна. А далі будемо вже використовувати олівці акварельні. Ось я підглядаю на малюнок, які бувають волошки, да? Спочатку на задньому плані малюю. Ось десь отак от будуть у мене вони йти. Ось так. Не обов'язково повторювати, як вони на малюнку. Ви просто дивитесь, як ви просто дивитесь, які вони по формі, як вони виглядають. І це може бути десь приблизно такі, такі квіточки, приблизно. Не обов'язково, щоб вони прямо були такі, як на малюнку, на фото. Ми ж з вами можемо просто експериментувати і також можемо малювати чарівні якісь квіти, яких і немає зовсім, які ви можете самі видумати якісь квіти. Ви ж творці, тому ви можете малювати що завгодно. Ну, якщо ви ставите перед собою метою, щоб намалювати конкретно якусь квіточку, це одно. Але я, коли ви просто малюєте композицію, не обов'язково, щоб квіточка була прям похожа на якусь квіточку. От в мене ось така квіточка. Може, це волошка, а може і ні. Не бійтесь експериментувати. Якщо не виходить, не вийде ця композиція, цей малюнок, зато ви зрозумієте, як не треба робити. Тоді на слідуючому малюнку ви вже якісь дії не зробите. Но все-все треба спробувати на малюнку. Усі техніки, якісь дії, треба, не треба використовувати, наприклад, оцю білу фарбу. От я зараз пробую, і потім я вже собі буду знати, слід її ось так використовувати, чи це на, навпаки буде негарно. Ну, мені подобається. Його можна взяти у рамочку. Ось така рамочка, бачите? Зараз будемо кожного разу малювати якусь картину у різних техніках. Ви можете ці картини, що ми з вами будемо малювати, дарувати своїм близьким. Ось така картина вийшла. Чекаю ваших робіт. До побачення!